Повернення бранця. Заручник ХАМАС Едан Александр повернувся з вісімнадцятимісячного полону. У понеділок увечері в Газі бойовики передали бранця Червоному Хресту. У цей час Ізраїль призупинив військові операції в місті. На цих кадрах ви бачите, як Едан Александр зустрічається з родиною. двадцятиоднорічний солдат Цахалу родом з Ізраїлю виріс у США і має американське громадянство. Щоб визволити бранця, адміністрація Дональда Трампа уклала угоду з ХАМАС в обхід Ізраїлю і за посередництва Катару та Єгипту. Натомість прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що це відбулося завдяки військовому тиску Ізраїлю і дипломатичному тиску Трампа. Едана Александра викрали сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час одного з найбільших нападів терористів ХАМАС на Ізраїль. За офіційними даними, тоді вбили тисячу двісті і викрали двісті п'ятдесят одну людину.